Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише.
Ось так за допомогою картоплі, шурупа та змащеного олією ватного диска у мережі радять зробити найпростіший світильник. В народі його називають каганець, який працює, доки всередині горить олія або жир. Більш сучасну версію за допомогою свічки створив Кирило. Такий пристрій не тільки дає світло, а й навіть нагріває приміщення.
Для цього потрібен квітковий горщик та свічка. Все дуже просто. Свічку можна підпалити за допомогою сірників. По-перше, це світло. За потреби, коли зверху накривається трохи горщиком, горщик нагрівається, він трохи дає тепла. Принцип роботи дуже простий, з дотриманням всіх правил пожежної безпеки.
А ось на цьому відео один з варіантів приготування їжі, якщо у вас електроплита.
Музики ніхто не слухає, затанцюю менуети. Слава, где ты, приходи, тебя я жду.
І таких корисних лайфхаків в інтернеті чимало. Але часто трапляються і абсолютно абсурдні поради від заряджання телефона лимоном до натирання батареї об джинси. Ми вирішили й самі протестувати чергову безглузду рекомендацію – зарядити телефон від пальчикових батарейок. І так, перевіряємо лайфхак з галузі фантастики за якимось магічним принципом. Це має працювати ось таким чином. Ми під'єднуємо сюди батарейку до зарядного пристрою, під'єднуємо ще одну батарейку. І зверху ми кладемо ще одну батарейку. І якось там, як запевняють експерти з Тіктоку, воно має заряджати ваш телефон. Але, як і очікувалося, ця штука не працює. Найкращий варіант для зарядки телефону без електроенергії – це повербанк. Але зараз вони у дефіциті. Купити або неможливо, або коштуватиме це шалених грошей. Наш колега Андрій власноруч змайстрував повербанк з акумуляторів використаних електронних сигарет. Ємність такого 20 тисяч міліампер, і цього вистачає аж на 5 повних зарядок.
Мне понадобились аккумуляторы, которые здесь соединены в кассету и, значит, припаяны проводами к плате зарядки. Этот же пауэрбанк можно использовать в качестве фонарика, там какое-то дежурное освещение. Ну, подсветить. Причем светить он будет достаточно очень долго.
Заряджати чи підключати пристрої можна і за допомогою автомобільного акумулятора. Завдяки спеціальному перетворювачу він видає необхідні для роботи 220 вольт. Під'єднуватися можна і до акумуляторів джерел безперебійного живлення.
Два крокодильчика, тобто дивіться, ви накидуєте сюди, у вас виходить тут гніздо 212 вольт, як в машині, втикаєте сюди перетворювач, от, і все, там вон, зарядка пішла. У них ну, струм такий, що там заряджати телефони, да, тобто потужні пристрої ви не включите, але пішли там за 1000 приблизно там гривень, купили такий акумулятор, і от у вас є запас енергії.
Сонячні панелі – ще один альтернативний варіант живлення, і хоч вони досить дорогі, енергія, добута ними, абсолютно безкоштовна. Від батарей можна заряджати і акумулятори.
Сонячну панель можна просто підключити отак от до акумулятора, і все. Акумулятор пішов на зарядку. Акумулятор не можна перезаряджати. І тому вам потрібно буде там підключити вольтметр і кожні там 10 хвилин бігати, дивитися, чи не перезарядився він.
Якщо альтернативні види електроенергії безпечні для використання, то саморобні прилади для опалення викликають сумніви.
А вже ж саморобні прилади опалення в ніякому разі використовувати не можна. Треба запастись теплим одягом, ковдрами, по можливості утеплити свою оселю.
Усі ці поради, запевняють фахівці, варто брати на озброєння, бо зиму прогнозують важкою. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.